Доброго дня, доброго здоров'я, бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні у мене в гостях, вперше сьогодні прем'єра, сьогодні у мене в гостях Ольга Різінкіна, керівниця Центру життєстійкості, який знаходиться у Хмільнику. Олю, доброго дня.
Доброго дня.
Я ж не збрехав, я сказав правду, сьогодні прем'єра. Да, сьогодні прем'єра.
Да, да.
Маю нагадати абсолютно всім, я, але я думаю, що вже умовний рефлекс у вас вже з'явився, виробився. А цей проект, сьогоднішній проект, як і кожен вівторок, виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». А сам медіапроект називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І пані Оля сьогодні буде розповідати, так як вона керівник Центру життєстійкості, консультант у Хмельницькій територіальній громаді всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сьогодні вона буде розповідати саме про те, як працює Центр життєстійкості. Пані Олю, скажіть мені, будь ласка, як давно цей центр створений, був створений, створився і працює?
Е, Цей центр був створений першого червня, він відкрився е, першого червня цього року е, на базі первинної медико-санітарної допомоги.
Декілька місяців тому.
Да.
Хто, е, ясно, ви очолили цей центр, напевно, важко було здавати іспити, пройти <laughs> випробування і сказати, я достойна, я можу, я вмію.
Ну да, не дуже легко.
Не дуже легко, да? Ну, відбір був, ну, само собою. А, я зразу хочу запитатися про команду. Хто в вашій команді?
Е, У нашому центрі працює п'ять людей. Це я, е, два психолога і два фахівця з соціальної роботи.
Е, також вони проходили навчання, вони проходили спочатку відбір, потім навчання.
Е, Вони, да, вони проходили відбір, е, потім ми відкрилися, і якби навчання вже були для існуючих працівників е, в центрах життєстійкості, тому буквально на початку, в червні, вони попроходили всі необхідні навчання.
Угу. Чи обов'язково для того, щоб от до вас потрапити, чи обов'язково мати медичну освіту, бути психологом, практичним психологом, мати вже свій кейс, там десять років досвіду і так далі, і так далі?
Ну, прям так, щоб десять років досвіду, такого немає, але да, освіта є обов'язковою. Це є вимогою Міністерства соціальної політики, коли ми е, набирали штат, е, необхідна була освіта психологам психолога, а соціальним е, фахівцям по соціальній роботі мала теж бути освіта.
Угу. Практика мала бути.
І практика, і освіта.
Тобто, тобто можна сказати, що у вас в групу, у вашу команду е, увійшли всі практики.
Да, да.
Практично, всі практики. Окей, е, пані Олю, е, які групи населення Хмельницької громади є найбільш вразливими до психологічних проблем і, звісно, потребують е, пріоритетної підтримки?
Е, ну, найбільш вразливими е, групами є е, сім'ї ве- е, військовослужбовців, е, і діючих військовослужбовців, сім'ї ветеранів і сім'ї загиблих. Це дуже вразлива категорія, ну, з якою потрібно працювати так суттєво.
А чи, от ви сказали, треба працювати, е, чи є ранжир Е, програма і робота для дорослих, можливо, навіть програма і робота з жінками, е, окремо з чоловіками, тому що я так розумію, що і поранені бійці, і ті, хто демобілізувався, напевно, також є вашими е, клієнтами, звертаються до вас. Окрема категорія – це діти. Є ось такі е, конкретні м, тезові е, е, розмежування.
Е, так, ми організовуємо і групи по інтересах, і групи взаємодопомоги, і дійсно там воно ранжується дружини військовослужбовців, наприклад, дружини загиблих. Звісно, діти і дорослі – це зовсім різні категорії, тому що з дорослими треба говорити, а з дітками варто погратися і через гру до них донести дещо.
Угу.
Тому, да, така ранжировка є.
Є, а які у вас є ресурси? Які у вас є ресурси, можливості? Ну, і от я вперше почув, що у вас п'ять чоловік, і я так собі думаю, ну, напевно, мало. Напевно, мало і, напевно, е- навантаження у вас, дай Бог, кожному.
Е, да, но ми справляємося.
А, окей, ресурси ви справляєтеся. А що з, з можливостями? Хто вам допомагає в наданні психологічної допомоги?
Е,
Можливо, ви звертаєтеся, це можуть бути благодійні, громадські організації. Ми знаємо, що Хмільник – це просто величезна база оздоровча, величезна база оздоровча не тільки Вінницької області, а взагалі України. Там також є свої фахівці, можливо, до них звертаєтеся.
е, ну, е, там фахівці, в них вже якби напрацьована схема, наш проект поки що ще експериментальний, е, тому якщо там люди відпочивають, вони там зразу знають, куди звернутися.
Угу.
Ми, ми більше націлені на жителів громади. От, і, ну, взагалі нам доволі таки допомагає місцева влада. В нас непогано налагоджені відносини з соціальною сферою, з культурою, з освітою. Ми налагодили відносини, ми проводимо тренінги, в нас є декілька різних курсів, це самодопомога плюс, це батьківство без стресу, це превенція суїцидів, і, ну, ми якби зв'язуємося з ними, підлаштовуємося, вони можуть як до нас прийти, але, як показує практика, краще вийти в колектив, тому що важко зібрати колектив на один день, тому ми виходимо, проводимо на місцях, ну, в нас доволі непогана.
Угу. Такі ознайомчі зустрічі, а потім звертаються до вас індиві...
Е, да, да.
До речі, індивідуально.
Е,
Ви е, всі, е, ви в основному свою роботу ви побудували на індивідуальних е, зустрічах і індивідуальних сесіях?
е, ну, індивідуальна робота в нас теж є, але ми більш налаштовані на групову.
Все-таки групова.
Да, на групову.
Але група невеличка, три, п'ять, може, до десяти чоловік.
До десяти. Да, ну, в ідеалі п'ять-сім.
Угу.
Тоді вони хорошо пропрацьовуються, всім вистачає часу.
Олю, ще треба сказати для наших глядачів і слухачів, ну і, звісно, для тих, хто буде передивлятися наш ефір, як вас знайти, як до вас звернутися. У вас є кол-центр, у вас є гарячий телефон, який червоний телефон, <laughs> можливо.
Е, ми,
Як вас знайти?
ну да, звісно, у нас є телефон Можна зачитати?
Прошу.
нуль дев'яносто три двісті вісімдесят вісім тридцять чотири п'ятдесят шість. Але взагалі для жителів громади ми знаходимося на території Центру первинної медико-санітарної допомоги. Тобто, ну, практично всі знають, де це знаходиться.
Всі знають, де це знаходиться.
Так, реєстратура, всі працівники знають, будь-кого можна запитати, якщо раптом не знайшли, хоча ми зразу при вході.
Угу.
От, і вас зорієнтують, куди звернутися.
Ще один момент. От ви сказали про те, що ви більше е, сконцентровані е, на наданні послуг е, мешканцям громади. Е, тільки своєї громади, чи, можливо, ви виїжджаєте і в інші, або навпаки, я скажу, можливо, з інших е, до вас можна звернутися.
Ну, ми не відмовляємо нікому. Якщо приходить людина і потребує, наприклад, якоїсь психологічної допомоги, або телефонує, так, ми не відмовляємо нікому, але наш проект націлений саме на стійкість громади.
Або телефонує. Угу.
Тому так, в пріоритеті саме наші жителі громади, але якби ми не відмовляємо нікому.
А коли до вас приходить людина, або коли телефонує, е, я от в лапках зараз це слово використаю, такі бар'єри, да?
Угу.
Внутрішні, напевно, бар'єри, можливо, зовнішні, не знаю. Про що, е, які бар'єри, верніше, вам в першу чергу треба подолати для спілкування з людьми, які до вас звернулися?
Е, ну, мабуть, суттєвим таким бар'єром є те, що ну, люди в нас взагалі про ментальне здоров'я дуже мало знають, і якось ми з роками не вчили нас піклуватись про ментальне здоров'я. І така стигматизація саме ментального здоров'я, її важко побороти.
Угу.
Ми, звісно, над цим працюємо, ми роз'яснюємо, ми пояснюємо, саме тому ми ходимо в колективи і пояснюємо, що тут нічого нема страшного, ми живемо зараз в такий час, що дійсно варто звертатися, от, не варто боятися, це нормально, зараз всі переживають стрес, всіх підвищена тривожність і, ну, такі наші реалії. Ну,
А от стрес і тривожність, мабуть, зараз ви назвали основні моменти або основні запити, з якими до вас приходять.
так.
Мабуть, оце от стрес і тривожність. А, і що в даному випадку ви починаєте робити? І мене цікавить методологія. Методологія роботи з, наприклад, в плані стресостійкості, в плані внутрішнього, внутрішньої сили, якщо так можна сказати.
Е, дивіться, якщо це індивідуальний запит, з ним працює психолог, тому що стрес теж може бути дуже різний. От, і там же психолог виявляє, в чому це полягає, і працює далі з людиною. Якщо брати, наприклад, колектив, буває таке, що керівник, який дбає про своїх співробітників, він запрошує нас на те, щоб ми пройшли, провели курс,
Угу.
то там наші тренери йдуть і проводять, саме навчають, як справлятися з емоціями, як не стресувати, як правильно дихати. Тобто там є свій курс, який пройшли наші співробітники, в них там є чітка методологія, є багато роздаткового матеріалу, і вони це проводять.
Угу. Ви зараз стресуєте? <laughs> Ой.
Трішки.
Чуть-чуть є. Та? Я також. Я кожен ефір стресую. Нехай не думають, і не, що абсолютно такий беземоційний, який є. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях Ольга Резінкіна, керівниця Центру життєстійкості, який знаходиться в е, Хмільнику, і консультант у Хмельницькій територіальній громаді всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Ми говоримо про те, що е, зовсім нещодавно цього літа тільки було відкрито, і не тільки в Хмільнику, а й в інших е, містах е, Вінницької області були відкриті центри життєстійкості. І ось сьогодні перша така прем'єра, от приїхала пані Оля, приїхала з Хмільника. А якщо щось, ну коли вірніше, коли щось нове з'являється, якась служба, якась допомога і так далі, і так далі, обов'язково на це звертає увагу, ну не може не звернути увагу місцева влада. Місцева влада – раз, громадські організації – два, благодійні, благодійні фонди, благодійники – три. Як, як сприйняли повідомлення, оцю звістку, що буде тепер центр життєстійкості, і які у вас, яка у вас вже вибудована або вибудовується співпраця з тими організаціями, які от я назвав?
Е, ну, взагалі, місцева влада дуже позитивно до цього віднеслася, ну, тому що це стійкість громади. Е, вона всіляко сприяє нам, тобто, якщо нам потрібно провести якийсь захід чи десь щось з кимось сконтактувати, місцева влада завжди йде на зустріч. Е, також вона ж і допомагає саме зорганізуватися з різними організаціями, з різними громадськими організаціями, волонтерами, благодійниками. Тобто, ну, ми, такий у нас є конект, ми чудово розуміємо друг друга і чуємо, і якби, ну, все йде поки що гарно.
Угу. Поки що все йде гарно. Ну окей. Добре. Я, звісно, маю тут сказати, Олю, зустрінемося за три місяці, і перед Новим роком я тебе запитаю, як у вас там все йде, да?
Ні, все буде дуже гарно, я думаю, тому що дійсно влада дуже налаштована на, на те, щоб жителі громади почувалися комфортно.
<laughs>
Тобто це важливо не тільки для нас, це важливо і для влади, це важливо і для роботодавців. Тобто, ну, це важливо всім.
Угу.
Це дійсно важливо всім.
Ну і знову-таки це дуже гарно вписується в імідж Хмільника.
Е, запитайся у вінничанина або будь-кого з Вінницької області, місто Хмільник, просто скажи, от місто Хмільник. І моментально в першу чергу подумають про санаторії, подумають про радон, подумають про ванни, про відпочинок, про е, лікувальні властивості цього міста, а потім вже будуть думати е, про соціальні проблеми, які є як в кожного українського міста, тим більше зараз.
Угу.
І я ж кажу, цей момент, момент стійкості громади, психологічної стійкості громади, ментальної стійкості, він ніяким чином не, не стоїть осторонь, скажімо так, а навпаки входить в загальний оцей от імідж Хмільник як здорове місто і місто здоров'я, можливо, навіть так можна сказати. А ще один момент, е, от про перспективу, як то кажуть, давай трошечки зараз посмішимо богів чуть-чуть. От стратегії, от відкрився, стратегії розвитку, що мене цікавить, от відкрився центр життєстійкості.
Угу.
Цей центр життєстійкості, е, наскільки він відкрився? Я розумію, що, можливо, не зовсім логічне питання, але відкрився він на сезон, відкрився він на рік, відкрився він на три роки, на п'ять років, відкрився він до е, завершення війни. Чи навпаки, до завершення війни і ще там скількись. Навічно він відкрився. Я от знову таки, я зараз фантазую. Як ви це бачите, як ви це відчуваєте?
Е, ну, я бачу це, що він ще буде потрібний доволі таки довгий час, але ну, на сьогоднішній день ми заключили договір з Міністерством соціальної політики, договір заключений до кінця року. Далі з нового року якби мають перезаключатися договори.
Угу.
Ми не знаємо, наскільки це буде, але враховуючи тенденцію, я думаю, що це ще буде довгий час, тому що дійсно люди потребують цієї допомоги.
Ну і, напевно, такий короткотерміновий е, договір або угода, е, напевно, м, говорить про те, що можливі видозміни в вашій роботі.
Можливо.
Можливі. Тому от як е, такий проміжний фініш, це буде новий рік, а потім подивимося, напрацьована робота, що це буде, як це буде.
Мабуть, так, проект експериментальний.
Угу.
Тому...
Експериментальний проект, але люди у нас е, не експериментальні, а люди у нас живі і, на жаль, люди і діти, на жаль, покалічені часом, який зараз є, покалічені війною. Е, ще раз хочу повернутися до специфічних потреб у психологічній підтримці, які ви надаєте внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Хоча, відверто скажу, мені не дуже подобається цей термін внутрішньо переміщені. Наприклад, ми в Вінниці, я пропоную назвати, я постійно так кажу, це наші нові вінничани. А у вас, наприклад, нові е, хмельничани. Е, це раз. Ветерани. Це інша, е, інший напрямок роботи, діти, молодь, от які зараз безпосередньо знаходяться і проживають в Хмельницькій громаді. Які потреби у них і як ви, як ви готові їх вирішити, і як і вирішуєте?
Ну, знову ж таки, потреби ми е, е, оцінюємо.
Угу.
Е, тобто ми оцінюємо, у нас є анкетки, ми складаємо, що б вони хотіли отримати.
Оце дуже важливо, до речі. От такі зрізи брати.
Е, е, да, ми оцінюємо, тому що е, різні вікові категорії потребують різної допомоги.
Угу.
І саме коли от у нас назбирується, наприклад, декілька людей, які потребують, ну, схожої допомоги, тоді ми вже починаємо організовувати якісь групки, якісь групи підтримки.
Та й програму ви краще можете так підібрати.
О, е, да, да, і ми тоді індивідуально саме під цей запит підбираємо програмку, яка підходить саме сюди.
Угу.
От, ну і це так стосується всіх, тобто для одних людей це одна тема, для інших це інша.
Е, так само такі м, опитувальні листочки або просто опитування ви проводите із дітьми?
Так.
Скажи мені, будь ласка, от навіть за цей дуже короткий час найстарший, найстарший ваш відвідувач, я так скажу, скільки років?
Угу.
Пам'ятаєш? Ну, приблизно.
Ну, точно не скажу, але приблизно, можливо, шістдесят п'ять шістдесят вісім.
Десь за шістдесят плюс.
Так.
А наймолодший, з яким ви працювали?
Два з половиною.
Так, от тут я взагалі нічого не зрозумів. Як два з половиною? В два з половиною е, цей маленький українець, україночка зателефонувала вам і сказала, так, мені потрібна допомога.
Е, ні.
<laughs> Ні, як це було?
Ні. Приходять батьки і приводять діток.
Угу.
І е, знову ж таки з батьками ми розмовляємо і пояснюємо, що ми можемо надати. Тобто це, е, наприклад, виховання емоційного інтелекту, як вчитися боротися, е, пояснити дитині доступною мовою, як боротися зі стресом, як е, менш тривожно переживати негативні думки.
Угу.
От, і за допомогою різних методик, у нас є дуже багато різних іграшок, ігор, різних методик щодо розмальовування, ліплення, всякого разного. І за допомогою такого ми працюємо.
Тобто у вас є навіть для таких маленьких, для таких, ну, це навіть не юні, це дуже маленькі, <laughs> я би так сказав.
Так?
Окей, методологія наша, українська.
Да.
Автори методології, да? Наша?
Е, ну, якби вчили нас наші, але там е, різні є. Е, вони, це мікс, да, це збирають різні е, експерти з різних країн.
Це мікс такий, можна сказати. Угу. Угу. Угу.
Е, дуже багато запозичено є з Ізраїля, тому що там в них дуже великий досвід війни. Е, наш досвід є доволі таки унікальним, мабуть, те, що освоїли ми, більш такого немає. От, але це все міксуючи різні країни, це тренери, вони це все розробляють, дивляться там, а потім спускають вже на громади.
Угу.
Тобто, якби ми ми пі- підчиняємося тренерам, і там, що вони вже запропонують, е, та ми навчаємося, дивимося, що нам підходить.
Ну, ясно. Угу.
Ну,
Олю, на завершення ще раз, будь ласка, телефон, за яким можна е, набрати, можна зателефонувати і дізнатися, поговорити з Центром життєстійкості у місті Хмільник.
нуль дев'яносто три двісті вісімдесят вісім тридцять чотири п'ятдесят шість.
Угу. Дякую. Це була Ольга е, Різінкіна, е, керівниця Центру життєстійкості з міста Хмільник. І сьогодні цей ефір, як і кожен вівторок, він входить в медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який знову-таки ще раз входить в всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Ми кожного вівторка о тринадцятій десять говоримо про наше з вами ментальне здоров'я абсолютно з різними фахівцями, з різними спікерами, ну і, звісно, зовсім під різним кутом зору. Ми намагаємося максимально висвітлити це питання. Саме для цього ми і запросили пані Олю, яка приїхала з Хмільника і сьогодні розповіла про е, хмельницький досвід. Перша розповіла про хмельницький досвід. Е, я маю на увазі саме роботи, досвід роботи Центру життєстійкості. Ну що ж, мені цікаво буде зустрітися в районі, якщо не Новий рік, не до Нового року, то після, щоб підбити якісь підсумки цього року. Півроку ви будете працювати, мені буде дуже-дуже цікаво вас послухати. Дякую, Олю, за е, участь в нашому проєкті. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.